Задати декілька питань. Якщо ви правильно відповісте на три питання, п'ятсот гривень або десять літрів пального. Що виберете? Перше питання. Який автомобіль першим в'їхав на місяць?
На місяць?
Угу.
А в якому плані в'їхав?
Ну, з- перший, хто з ракети, так сказати, одразу на місяць, чиї колеса заїхали.
Не, не знаю.
Перший автомобіль, який в'їхав на місяць, ем, це був американець.
Так.
Е, скоріш за все, Форд якийсь, ні?
Це багато хто, до речі, так думає, але ні.
На місяць лунохід.
Правильно. А, що дорожче, ТО на Порше чи повна заміна олії на Феррарі?
Ну, дивлячись, яке Феррарі.
Ну, ось, дороге Феррарі.
Дороге. Ну, давайте ТО на Порше.
ТО на Порше чи повна заміна олії на Феррарі?
Так, що дорожче?
М, Ну, напевно, ну, хай буде повна заміна олії на Феррарі.
На Феррарі.
Правильно. І третє питання, тут можна приблизно, а, скільки автомобілів у мережі е, автопарк прямо зараз? Е, підказка, ну, там, від тисячі.
Тисяч шість.
Ну, майже, то на майбутнє, але дуже дякую.
Ну, давайте десь. Ну, давайте я йому повірю, шість тисяч п'ятсот.
шість тисяч п'ятсот. Неправильно, ну, але, але ну, це на старт, на...
Близько.
так, було близько. <laughs> Це, але вам дякую.
Ну, нічого.
Дві двісті плюс-мінус автомобілів.
Ну, майже, ви знаєте, ви найближче всіх.
Да, а скільки?
Так. тисяча вісімсот двадцять дев'ять автомобіль на сьогоднішній день.
Все одно. Ну, досить непогано.
Дякую дуже. Досі непогано.
Да.
А перше – це лунохід.
А,
А ви свою правильну відповідь пишіть в коментарях.